Друзі, всім доброго вечора. Так, я тут зібралась готувати вечерю. Підготувала всі інгредієнти, щоб були всі під рукою. Це м'ясо свинина, потім морква, цибуля, часник, рис. Це в мене буде плов. Так, ну що ж, поїхали. Так, значить, тут я все підготувала. Плов я завжди готую. У мене є такий казан. Зараз я його достану спочатку свого загашника. Так, ось такий звичайний казан. У мене чистенький, все як не має бути. Ой, точніше, все як має бути. Так, ось такі казанчики, вони мають таке маленьке свойство, щоб до них все пригорало. А для цього, щоб не пригорало, ось на сухий, абсолютно сухий казан, я спочатку насипаю сіль сюди. Ось так. Тільки заповнити, скільки насипала, щоб потім плов не пересолити. Так гарненько його. Ну, і що щось попало. А, в мене тут. Так, ось так я його, дивіться, прямо ось так по стіночкам розподіляю цю сіль. Ставлю, нехай вона смажиться. Хай там смажиться хвилинку. Потім я олію. Так, все, вона вже трошки нагрілась, і я додаю олію. Так, і тепер нехай з олією воно підсмажиться трошечки. Так, а тим часом я пошматую м'яско. Воно чуть-чуть в мене підморожене, я його витягувала з морозилки, ну нічого страшного. Так даже краще буде нарізатися. Ось такими середніми шматочками.
Люблю, щоб плов завжди був зі свининою. От він дійсно смачніший. Я робила з куркою, от, ну він трошки не такий. Ну, це на мій смак, не знаю, можливо, комусь більше з куркою подобається. Є взагалі там з баранини роблять або з яловичини. Ну, на різний смак, дійсно. Мені саме більше подобається свинина. Так добре різати, коли підморожене м'яско. Собі раз-раз і все. Рівненькі кубики виходять. Так, все, тут вже хорошо підігрілось. Да, я так пробую рукою по старинному методу. І все. Викладаю сюди м'ясо, нехай обсмажується. Все, м'яско обсмажується. Так, а я цим часом нарізаю моркву. Моркву я взагалі нарізаю, ось прямо шматочками, там соломкою, кубиками, як виходить. Люблю, щоб багато моркви було. Я прямо цим самим ножем, нічого страшного. Ось так, кубиками, як виходить.
Вона встигне протушитися, так що все буде хорошо. Привіт! Хто це проснувся? Іди сюди. Привіт! Хто це тут проснувся? Маленький хлопчик. Да? Одягай штанишки. Одягнеш? Другі? А чого другі? Давай ці одягнемо. Давай. Давай ножку. А мамультика включи тобі? Ні. А що ти будеш робити? М? Що, що? Будеш з мамою? Будеш з мамою тут? Да? Мандаринку тобі дати? Дивись, мама купила мандаринку. Будеш? Так, я трошки відволіклась, Дениска проснувся.
Анна.
М?
Анна.
Так, вирізаю морковку. Все, морква в нас є. Я зараз помішаю м'яско, щоб воно не пригорало. От хорошо взагалі не пристає. Собі раз, раз, раз і все. Зроблю на більший вогник, і хай воно. Ну, ну, помаленьку. Чого ти кашляєш? Що? А ну, вставай. Чого ти кашляєш? А? Чого? Дати мандаринку тобі? Да? Зараз мама дасть мандаринку. А ну, вставай на ножки. Зараз мама мандаринку дасть. Сиди. Отак, сідай. Так, до цієї морковки я зараз буду нарізати цибулю. Цибулю, цибулю.
Ось так, ці я попки відрізаємо. Чи як вони там правильно називаються? І ось так. Так, все, м'яско вже хорошо підсмажилось. Я перемішаю. Буду додавати моркву з цибулею, я все разом буду кидати. Нехай воно там обсмажиться чуть-чуть. Зараз аромат буде. Так, все, м'яско вже хорошо підсмажилось. Я перемішаю. Буду додавати моркву з цибулею, я все разом буду кидати. Нехай воно там обсмажиться чуть-чуть. Зараз аромат буде. Опа. Так, далі мені потрібно рис. Я беру. Ось в мене є така мірна кулечка. Що, син? Ти зробив таке так гарно, молодець. Так. Що, почистити ще мандаринку? Принеси тарілочку за кулею. Принеси, мама почистить. Так, рис я промила, це я ставлю на місце. Ти хочеш бути біля мами? Ти будеш тут, так?
Так.
Ну давай. Ти будеш допомагати мені? Так, рис я промила, цибуля з морквою смажиться. Ні, ні, синочок, це ми ставимо на місце. Ми сюди не ліземо, добре? Так, а я поки що підготую спеції. Зараз покажу, як я роблю, щоб мені було зручніше. Так, беру спеції сюди. Лавровий листочок. Так, тут в мене все. Так, там все є. Беру тарілочку. Трактор? Де трактор? Так, беру тарілочку і все насипаю в одну тарілку. Бо от коли я окремо ставлю, я можу забути, що я кинула, що не кинула. Так, ще солі додаю. Дениска, трошечки тако стань, пожалуйста, сюди. Ось так, присядь.
Ні.
Трошки солі ще додаю.
Ні.
Так. Потім є в мене перець горошком, суміш перців. Пішли ми з мамою, мама тобі щось включить. Іди сюди. Що, хочеш бути тут? Іди сюди. Так, потім додаю сюди цей перчик. Чого ти плачеш? Що-що? Потім лавровий листочок.
Ну-ну.
Ну-ну, туди не можна. Так, значить, в мене вже м'ясо прожарилось хорошо з цибулею і з морквою. Я ось в тарілочку змішала всі приправи. Я кидаю їх зараз сюди, щоб трошечки м'ясо набралось приправами. Воно коли смажиться, воно швидше набирається. Мені так здається. <laughs> Це я собі так подумала. Так, все. І зразу я закидаю рис. У мене ось рису, скільки тут грамів, я не знаю, скільки тут грамів. Десь грам 400, можливо, чи 300. Так, я ось так кидаю сюди. І зразу заливаю водичкою. Таких два кувшинчика. Кувшинчик рису і два кувшинчика води. Ось так чайничка набрала. Ставлю сюди. Все перемішую. На великий вогонь накриваю кришкою і чекаю, поки закипить. Так, все, плов вже закипів. Дивіться, я ось беру таку часничину, не повністю почищену, а як це не можу фокус зловити. Ну, від такої від шкірки очистила, такої, що зверху була, а ось так залишила. І прямо ось ставлю сюди. Потім він забереться. Денис.
Вариться ням-ням, да? І ставлю малесенький вогонь. Малесенький вогонь ставлю, накриваю кришкою. І все, він буде тушитися до повної готовності. Я вже буду тоді перевіряти.
Ням-ням.
Ням-ням.